Друзі, всім привіт! З вами знову Євген та інстаблогер Алла Панюта. З самого ранку вже ділиться на своїй сторінці з вами свіжими фотографіями, сторісами та відосами. Молодець, дуже активно веде свою сторінку. Я також частенько з'являюся в інстаграмі, але не так багато, як Алла. Я просто фізично не встигаю, але все одно обов'язково підписуйтесь на наші сторінки в інстаграм, там найактуальніша інформація. І що, ми вас вітаємо із Єгипту, з міста Хургада, конкретно з готелю Lazur Hotel Apartments. Зараз ми саме знаходимося на даху цього готелю, тому що тут бомбезний вид на Хургаду.
Так заради цього виду і цієї тераси ми і обрали цей готель.
Це майже один з двох плюсів. Для нас перший – це вид, і другий – це те, що готель знаходиться недалеко від центру. В пішій доступності можна не користуватися таксі. Мінусів вистачає. Якщо не бачили, обов'язково дивіться попереднє відео, там все є. І ми вийшли на дах, звісно, щоб попити кави. На жаль, вона не заварна. Це просто якесь Нескафе в пакетику. Ммм, яка огида. Несмачно, капець. Ще й чомусь грудками взялося. Не хочу цього допивати. І нагадаю, що проживання в цьому готелі коштує тридцять два долари за одну добу на двох. І я забув вам сказати, що у цю вартість також входить сніданок. Ми просто вчора на нього не пішли, тому що Алла спала, я працював. А сьогодні <laughs> ми нарешті про нього згадали. Він тут відбувається з дев'ятої години ранку до одинадцятої. Зараз на годиннику рівно посередині десять годин. І я так зрозумів, що прийом сніданку відбувається саме на даху, на ось цій терасі. Купа столиків, купа місць, де можна розміститися. І, в принципі, вже ми бачили, як відпочиваючи щось снідали. Звісно, по відгукам і фотографіям на букінгу ми бачили, що там, ну, якийсь примітивний набір, але можна скуштувати. Не сподобається, у нас в холодильнику є свій мінімальний набір, але і самі дізнаємось, і вам покажемо. Алла, замовляй. Як то кажуть, співвідношення очікування реальність десять з десяти. Відгуки на букінгу не збрехали. Так, сніданок доволі простенький. В наборі на двох є булочки і у кожного по тарілці з таким набором. Йогурт, Сирок, ще якийсь сир, полуничний джем, огірки, помідори і варене яйце. У Алли таке саме і, в принципі, щось трохи нагадує наш сніданок, котрий був в готелі в Гізі, але тоді проживання коштувало, здається, двадцять чотири долари за двох на добу, і все одно сніданок був трішки побагаче. Там точно були смажені яйця, але сирок, огірки, помідори – це те, що схоже і там, і тут. Ну, в принципі, як для ранку, що треба більше. Зараз перекусимо і будемо, я думаю, будемо рухатись кудись в сторону Червоного моря. Бо в перший день ще можна пропустити морський відпочинок, а на другий день обов'язково треба вже залізти в шикарне Червоне море. Однак, перш ніж йти на пляж, ми з Аллою моніторимо житло в Хургаді. Не те, щоб нас вже виселяли з цих апартаментів, просто через декілька днів нам треба буде покинути цей готель, і ми підшукуємо собі наступний варіант. Точно знаю, що тепер ми хочемо скористатися не букінгом, а Airbnb, тому що там набагато більший варіант саме квартир, а не готелів. Алла собі там навибирала двадцять плюс пропозицій, однак частину цих квартир вже орендували, на наші дати вони недоступні, і ми на всякий випадок ще переглядаємо варіанти, можливо, щось сподобається. Ось точно є один варіант, котрий знаходиться в ту сторону, ближче до старого готелю «Шератон», і там точно є вже особистий балкон з нормальним видом на море. В цьому готелі у нас також є вид на море, але це так, з натяжечкою. А там наче і басейн є, і тому подібне. А ви, до речі, якщо орендували житло в Хургаді і знаєте якісь перевірені групи в Фейсбуці, Телеграмі, Ватсапі, Інстаграмі, де ви там знаходили житло, поділіться, будь ласка, в коментарях або напишіть мені в особисті повідомлення в Інстаграмі. Можливо, ми там щось цікавеньке собі орендуємо. Я точно знаю, що можна просто взяти, вийти на вулицю, ходити по вуличкам Хургади. Якщо вам сподобається якийсь будинок, можна до нього зайти і спитати, чи є вільні квартири, і так заселитися. Можна зробити, але в даний момент ми щось не хочемо <laughs> так робити. Ми краще цей час витратимо десь ось там на морі, на пляжі, або просто будемо для себе досліджувати Хургаду. Я думаю, такий варіант пошуку житла підходить, коли ви шукаєте на більш довгий термін. А якщо ми переїжджаємо кожні три-чотири дні, то то не хочу. Є Airbnb, є Booking і є мої підписники. Так що, якщо знаєте групи, діліться в коментарях. Завчасно дякую. Є невеликий мінус ось такого розміщення, як у нас, коли ми проживаємо в апарт-готелях. Це те, що у готелю немає ніякого власного пляжу. Бо <laughs> ми ж, до речі, також знаходимося зовсім не на першій лінії, це якась хай буде третя, четверта. І виходить, що нам необхідно користуватися якимись платними пляжами, котрі знаходяться тут неподалік. Ми відкрили Google карти, побачили, що недалеко від нас знаходиться пляж під назвою Orange Beach. Не плутайте, до речі, з Orange Bay. Той пляж знаходиться на острові Гіфтун, а Orange Beach знаходиться на Шератоні. Я почитав відгуки на Google картах, і там пишуть, що вхід на пляж Orange Beach коштує сто фунтів з людини, тобто два долари. Проте я підійшов на ресепшн нашого готелю і запитав, чи є для нас, як для мешканців вашого готелю, хоч якась знижка на будь-який платний пляж, що знаходиться тут неподалік. Хлопчина каже, так, є, Orange Beach. Кажу, супер, підходить. Яка знижка? Каже, п'ятдесят відсотків. Я вам, каже, даю ось такі дві карточки. Вони виглядають як звичайні карточки для рушників в будь-якому готелі All Inclusive. І каже, дивись, для вас двох загальна вартість сто п'ятдесят фунтів. Кажу, добре, давай, виходить, хтось десь трошки підбрехує. Або вхід на пляж не сто фунтів коштує, або він зробив знижку не п'ятдесят відсотків. Але все одно ми залишаємося в плюсі, не із-за того, що знижка там двадцять п'ять відсотків. Справа в тому, що це лише моє припущення. Якщо ми без отаких карточок прийдемо на пляж і заплатимо за вхід, то виходить, зайшли, заплатили, відпочиваєш. Я так думаю, як тільки ми вийдемо, то все, наше відвідування уже згорає. А тут нам дали карточки і написано, що відвідування пляжу з восьмої до сімнадцятої години. Виходить, ми можемо заходити, виходити, туди-сюди, зранку піти поплавати, ввечері. Ой, який веселий чувачок.
يا بيبي يا بيبي العواحد بس البيبي.
Добре.
يا بيبي العواحد بس معروف.
Йому дуже добре.
يا بيبي.
Дякую.
Перше, що бачу із інфраструктури, це наявність туалетів, чоловічий та жіночий, волейбольний майданчик, невеликий дитячий майданчик, верблюд. Це, скоріш за все, перевдягалки та ногомийки. Цікаво працюють, а то щось немає калюж. Ну, перевірка. Тече. Все працює. Верблюд відпочиває. Ти чому з пробитою головою? Шезлонги є, тіньові навіси. Невеличкий такий пляж. Він, виходить, знаходиться по праву сторону від готелю Бела Віста. Ми там відпочивали, він нам сподобався. Можна буде колись повторити. І, Алла, підскажи, де ми обираємо місце, щоб розміститися? Як бачите, лежаки ось такі дерев'яні. Місцями не вистачає дощечок. Ну що? О, це бар. Можна замовити, я думаю, якийсь освіжаючий напій. Але явно це все ж за додаткову плату. Що тут є у них? Може, якесь морозиво? Так. Є морозиво. О, можна замовити каву. Вода, холодні напої, енергетики. Ні, спочатку треба поплавати, а потім вже можна щось замовляти. Так, це виходить бар з напоями, бо я знайшов ще ось одну локацію, там готують. Ну, якщо читати вивіску, то картопля фрі, піца, бургер, шаурма. Бічбой нас люб'язно запитав, де ми хочемо розміститися, на сонці, десь в тіні. І ми обрали ось ці два місця, тому що Алла великий геймер, вона ж буде шпілити на ноутбуці в Stalker два. Та й просто гарна локація, що ось уже поряд вхід в море. А якщо Алла плавати не буде, буде собі в тіні лежати, засмагати. Це меню нам принесли. Дивіться на сонці, щоб краще було. Гарячі напої, кава турецька тридцять фунтів, айс лате шістдесят. Є фреші. До речі, лимонний фреш у нас вчора коштував в Greek Taverna, скільки там, шістдесят фунтів. Тут також шістдесят фунтів. Це те, що стосується напоїв. І далі є ще, що, а, ще напої. І піца сто тридцять сто сорок фунтів. Піца з морепродуктами двісті п'ятдесят.
Салати, сендвічі, барбекю і кальян. Шиша. Шиша — це ж кальян. І звідси я вже бачу, що вхід в море кам'янистий. Ось там далі. Пісок, скоріш за все, є, але з краю, бачите, каміння, каміння, каміння. Так що треба на всякий випадок брати з собою коралки, щоб було зручно заходити. Все, треба бігти в воду. Добре, що ми з собою взяли коралки. Правда, Алла брала для себе, тому вони трохи не мого розміру. Але в чому проблема натягнути те, що не натягується? І коралки тут пригодилися, тому що я зараз зайшов в воду по пояс, і ось цю всю відстань я йшов по камінню. Босоніж це було б робити максимально незручно, бо навіть в коралках я відчував ці всі камінчики. А далі, я не знаю, ну скільки, ну це метрів нехай п'ятнадцять, можливо. Треба пройтися, і далі вже починається пісок. Є трохи каміння на дні, але його вже видно, його можна обходити. Ось це каміння у воді, я думаю, вам видно. І я, до речі, бачив, що деякі туристи, котрі не хотіли йти ось цю всю відстань по незручному заходу, просто злазили ось з цього каміння відразу в воду. Не сказав би, що це якийсь максимально зручний варіант, тому що нема ніяких сходинок. Але якщо взяти коралки, то і проблем не буде. Щодо набору глибини від попередньої локації, де я щойно стояв, я відійшов метрів десять-п'ятнадцять, і мені вода не дістає навіть до грудей. Я взагалі дійшов ось до коралового рифу. Не знаю, наскільки він живий. Треба пірнати, дивитися. Правда, проблематично пірнати. Все взяли в поїздку. Наприклад, помічника ось цього. Всякі приблуди для зйомки. А маску я забув. І окуляри я забув. Таке відчуття, що в кожній поїздці ми будемо як сувенір привозити ще одну нову маску з Єгипту. Так от, ой, щось я підійшов до цього коралового рифу, і мені глибина стала ще менша, по пояс. Я бачив, що люди тут плавають з маскою, можливо, декілька рибок тут є, але візуально ось так над водою я не дуже їх бачу. Я більше риб бачив ось там біля берега. І оскільки я вже показав, що знаходжуся у воді не один, а з помічником, давайте дізнаємося температуру моря.
І в перші дні грудня вона складає плюс двадцять п'ять градусів. І я нарешті знайшов, де починається справжня глибина для любителів поплавати, таких як я. Так от вона знаходиться прямо вже в кінці ось цього невеликого коралового рифу. Темна пляма, сподіваюсь, вам видно. Ось так, о. Доходите до кінця цієї плями, все, глибина по шию. Далі треба вже плавати. Водичка гарна, двадцять п'ять градусів – це перші метри, коли заходиш. Хургада, дує вітер, здається, що прохолодно. Температура повітря, до речі, сьогодні плюс двадцять чотири, тобто вода на один градус тепліша. Поки що в моменті я вдосталь накупався в Червоному морі, бо я повернувся до Алли, залишив їй камеру, помічника дельфіна, і потім пішов плавати вже за кораловий риф, там, де глибина, вода дуже класна. Я так довго був у ній, що у мене руки були, знаєте, зморшки, як старички. Вони вже прийшли в норму, бо я декілька хвилин знаходжуся на березі, засмагаю та сохну. І поки я ось там плавав, ходив, Алла вже зробила перше замовлення. А саме ось такий кальян, відповідно до прайсу, він коштує сімдесят єгипетських фунтів, що якось здається підозріло дешево, це всього один долар сорок центів. Алла замовила смак м'ята. Принесли його буквально за десять хвилин, але поки що з нас не брали гроші, мабуть, він записує десь собі на папірець, скільки ось ці два лежака замовляють собі щось. Ну, бо ми ще плануємо взяти щось попити, тому, я думаю, в кінці буде загальний чек. І Алла, поділися, будь ласка, враженнями від кальяну.
А, ну, кальян коштує свої сімдесят фунтів. Е, він легкий, проблема із трубочкою, сюди потрапляє повітря. Але легкий, в самий раз. Як для пляжного більше й не очікувала. І, і щось не димно.
А де? А, а де дим, де пар, де?
<laughs> сімдесят фунтів.
Давай, ану дуй. <laughs> Рекомендація від непрофесійного Євгена Кальянчика. На пляжі Orange Beach кальян не замовляйте, він просто ніякий. Я розумію, що коштує дешево, але Ух ти, дим. До цього не було. Ну він все одно не дуже смачний. <clears throat> Але правда, до цього не було. Мені не сподобалось. Іду в черговий раз плавати в Червоному морі. І ви знаєте, після того, як годинку полежав на пляжі та позасмагав, то коли заходиш назад, я знаю, що температура води двадцять п'ять градусів, але перші хвилини чи секунди вода здається якоюсь прохолодною. Хоча через хвилину-дві я вже буду кайфувати. Але якщо ви теплолюбива людина, як Алла, то може трапитись ситуація, коли я прийшов, кажу: Алла, вода, клас, двадцять п'ять, дивись, які мої руки, із зморшками. Тобто вони розкисли в воді від температури, іди плавай. Алла зайшла по пояс, постояла хвилинок п'ять, каже, все, я покупалася, далі не захотіла йти. Ох, ці теплолюбиві люди. До речі, напишіть в коментарях, яку температуру води ви вважаєте для себе максимально комфортною для купання. Бо Алла мені постійно каже двадцять вісім, двадцять дев'ять, а то і тридцять плюс. Особисто для мене це, це вже якийсь чай. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім мені максимально комфортно. Я плавав і при плюс п'ятнадцяти. Здається, така температура води була в Талліні влітку. Тому мені головне, щоб було море. А далі Женька і так буде плавати. І я вже дійшов майже до краю коралового рифу. Мені вже по шию. Тіло акліматизувалося, і вода, звісно, максимально кайфова та класна. Це пляжі сусідніх готелів, один з яких і є Бела Віста. А на нашому пляжі Orange Beach людей стає потроху все менше і менше. Відпочиваючі розходяться по своїм готелям. Хоча в ідеалі реально можна сюди приходити з восьмої години ранку. На пляжі можна замовити і поїсти, і щось попити, і можна весь день тут відпочивати.
Однак ми з Аллою ще не поспішаємо повертатися у готель. Я хочу максимально насолодитися плаванням у Червоному морі. Алла буде насолоджуватися краєвидами, бо для неї вода чомусь холодна, нічого. У неї буде декілька днів для акліматизації, а далі я точно затягну її на глибину. Тому в даний момент ми продовжимо наш відпочинок на пляжі Orange Beach. Ми вам показали, який він є. Ну а в наступних випусках продовжимо досліджувати різні цікаві локації курорту Хургада. І от щоб не пропустити всі ці наступні випуски, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!